Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: ми відпрацьовуємо маршрути сервісного центру Павла Усенка. Маршрут номер 10. Він буде у нас з Сосюри і з Дарницькою площею. І так, стартуємо ми від сервісного центру. Ми повертаємо ліворуч, далі ліворуч на Сергієнка. Повертаємо на Сосюри, з Сосюри на Дарницьку площу, а з Дарницької площі ми вже знову повертаємося на Сергієнка. Тобто зараз все саме цікаве буде на ось цьому відрізку. Тут все по стандарту і тут потім повернутися. Нічого складного, скажете ви. Зараз ми це перевіримо. І так, запускаємо двигун, пристібаємося. Команда від інспектора. Якщо готові, то можемо розпочинати. Всі прелюдії зроблені. Тож ми вмикаємо правий показчик, бо ми будемо виїжджати праворуч. Чекаємо машину, котра зліва виїжджає. І розпочинаємо рух. Я контролюю, щоб машин зліва не було і справа ніхто не заїжджав. Тут в мене поряд немає автомобіля, тому я без проблем собі виїжджаю. Далі. Лівий показчик вімкнув і будемо їхати ліворуч. Залишаю місце для зустрічки під забором. У нас тут перешкода справа, але і лівих я теж буду пропускати, бо вони мене не ідентифікують як перешкоду справа ніколи в житті. Хіба що то буде учбово. Так, нікого немає, я заїхав в свою траєкторію. Тут все по перешкоді справа. Тут теж перешкода справа і за будівлею теж перешкода справа, якщо що. Я тримаюсь поближче до розмітки. Не буду втомлюватися вам повторювати про цю плиту, котра може нас збити з пантелику. І так, я буду їхати ліворуч. Поступаюсь всім, у нас другорядна, ми виїжджаємо з прилеглої території. Пішоходів на горизонті немає, я все обдивився, мертві зони також. Показчик продублював. Далі, в мене тут обмежена оглядовість, і мені прийдеться враховувати трамваї зліва, справа, я їх зверху бачу, щоб заскочити на трамвайні колії. Немає нікого, я заїжджаю на трамвайні колії. Далі, контролюючи, куди я їду і звідки поступаюся, бо звідси може виїхати машина, припаркована може поїхати. Далі. Місця для зупинки. Тут їх немає, можна припаркуватися на Сергієнка біля коледжу, але я не раджу, тому що там обмежене, там занадто мало місця для роз'їзду зустрічного транспорту. Тут взагалі все запарковане. Але зараз не про парковки, давайте парковки я окремим відосом зніму, я покажу всі парковки просто в окремому відосі. Обмеженої оглядовості майже немає, я собі проїжджаю. Ми рухаємося до перехрестя, на перехресті ліворуч. Саме цікаве тут це Дарницька площа. Ну і правда, заїзд на Сосюри теж цікавий. На Сосюри ми заїжджаємо для двох елементів. Це для Розвороту в три прийоми і паралельного паркування. Тож будьте готові до того, що у вас на іспиті буде щось із складного. Складне – це Сосюри, складне – це апендицит, апендикс базар вокзалу, складне – це Дарницька площа. Вправо я тут не пірнаю, мені треба ліва. Тут трошки підасфальтували дірочки, вмикаємо лівий показчик і, здається, я в крайньому лівому положенні, але там додаткова смуга для повороту і розвороту. Тож мені треба перелаштуватись в неї. Контролюю ліве дзеркало, щоб не було трамваїв і щоб там не було автомобіля. Я вздовж трамвайних колій отак от обережненько заїжджаю і суцільні не перетну. Далі бачу 2 секунди і замиготів. Я собі під'їду спокійно і зупинюсь. Якщо тут у вас вимкнувся показчик, ви його дублюєте. По зворотньому відліку на другій, третій секунді він тут миготить. Взагалі-то і на четвертій може миготіти, і на третій, і на другій може миготіти. Якщо ви здалеку бачите, зворотнього відліку мало, а тут він дуже короткий, дуже короткий, тут 14 секунд, здається, чи 15, чи 16. Можуть змінюватися налаштування. Тож, якщо перед вами є учбовий автомобіль на даному перехресті, і він завтиче перші секунди 3, 4, 5, то ви, скоріш за все, можете вже й не проїхати. Ми встигнемо, ми перші, ми контролюємо, через 7 секунд загориться зелений. Звісно, ми проконтролюємо, щоб він загорівся. Я поступаюся при лівому повороті тут зустрічки і останнім пішоходам. Зелененький, ми поїхали. Мене можуть підрізати справа, такого немає. Я цілю свою траєкторію, гарно заходжу, ніхто не підрізає, зліва пішоходів немає, справа немає. Далі, всередину смуги я собі заїхав. Далі, після цієї прилеглої ви можете паркуватися біля коледжу, але знову ж таки, я то не раджу робити. Хотів об'їжджати як перешкоду, але вони вже почали рух, тому, напевно, я і поїду за ними. Мені немає сенсу тут когось обганяти з виїздом на зустрічку, бо це одна єдина полуторна смуга, вона широка достатньо. Тож, я бачу, що у нас на зустрічки запарковані машини, візьму трошки правіше через праве дзеркало, без показчика. Але далі мені ліворуч на перехресті, тож показчик я вімкнув. Крайнє ліве положення через дзеркало я займу за відсутності зустрічки, яка залізла в нашу смугу. Дзеркало проконтролював, крайнє ліве положення зайняв. Далі, мені цікаві пішоходи, якщо вони відсутні, я заїжджаю за пішоходку. Далі я поступаю з зустрічки і трамваєм, але не блокую колезі поки що дорогу, щоб він мав змогу виїхати. Трамваїв я не бачу, перехрестя зараз таке насичене трафіком. Я чекаю, допоки буде хоча б декілька машин з лівим показчиком на зустрічки. Або вони будуть без показчика і вони закінчаться. Тобто в такий трафік я пірнати не буду, бо я не бачу за машиною колеги взагалі, є там хтось чи нема. Ну, тобто тут у нас на перехресті трішки колапс.
О, зустрічка є, одна єдина, трамвайчика немає. Я розходжуся з зустрічкою. Дуже гарно. Далі в мене обмежена оглядовість по пішоходам. Їх немає. Далі лівий показчик, об'їзд перешкоди через ліве дзеркало. Далі продовжую собі рух. Далі в мене теж патова ситуація. Мені треба і перешкоду об'їхати, але тут паркується учбова автівка. О, трошки проїжджає. Я вімкнув лівий показчик, готовий об'їжджати їх як перешкоду, але поки що на це не маю змоги, тому я просто почекаю. О, звільнилось місце. Об'їхав як перешкоду з правим показчиком. Повернувся назад, контролюючи праве дзеркало. Ось мордочка нашої автівки торчить, ми теж її об'їжджаємо як перешкоду. А удюшка вже поїхала, а ні, вона повернула без показчика. Ми обійдемо як перешкоду і з правим показчиком повернемось назад свою траєкторію. Я не буду паркуватись паралельно, я вам це теж окремо покажу, але тут просять знайти місце для паралельного паркування. За весь цей час ми об'їжджали перешкоди, зараз я з правим показчиком і правим дзеркалом повернусь назад свою траєкторію. Видивляюсь, чи немає зустрічки, і їду собі. Якщо є, я б зупинився і випустив її. Далі я шукаю місце для розвороту в зворотньому напрямку. Якщо зліва кармашка вільна, прилегла ця, то ми через неї розвертаємося. Вона поки що була зайнята, але вже вільна. Тут по перешкоді справа, але тут обмежена оглядовість. І відкрив огляд. І робимо розворот в три прийоми. Це перший прийом. Далі задня передача. Кермо повністю вправо і правий показчик через плече. Глянув через ліве праве, по дзеркала можна продублювати.